Мисливці не потрібні. Природа обходилася без них тисячу років і сама себе відрегулює. Гаразд, ти маєш право так думати, але ми іншої думки. Спробуємо переконати і вас, навівши конкретні цифри. Що буде, якщо для боротьби зі сказом робити лише імунізацію хижаків? Популяція лисиць зросте до нечуваних розмірів. Про це говорять факти. За добу одна лисиця з'їдає близько 750 грамів білкової їжі, а за рік – близько 274 кілограми. З них птахи складають 9%, тобто 25 кілограмів. Лисиці їдять як дорослих птахів, так і пташенят, тому припустимо, що один птах важить в середньому 250 грамів, тобто тільки одна лисиця з'їдає до 100 птахів на рік. Минулого сезону мисливці добули в Польщі близько 160 тисяч лисиць, врятувавши 16 мільйонів птахів, які включають птахів, що гніздяться на землі, наприклад, жайворонків та дергачів. Обмежуючи популяцію лисиць, мисливці також захищають види, що охороняються. Так, мисливці теж полюють на птахів, але щороку добувають їх лише кілька тисяч. Тим часом мисливці опосередковано рятують мільйони птахів, у тому числі охоронюваних та червонокнижних. Разом з тим мисливці вилучають чужорідні для місцевої фауни види, наприклад, єнотів та єнотоподібних собак. Навіть якщо наші розрахунки мають велику похибку і ці цифри доведеться ділити навпіл, дії мисливців все одно рятують мільйони птахів щороку. Чи змінювати думку щодо мисливців та полювання, вирішувати вам. Ми наводимо лише факти.